Добрий день, друзі! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Як ви бачите, троянди в мене лише починають квітувати. Ще дуже мало квіточок. Але сьогодні я хочу вам розповісти про перші мої трояндочки, які вже майже розквітли. Може, і не повністю. Сьогодні хочу вас познайомити з однією з моїх улюблених троянд. Вона ще тільки починає розквітати, ще тільки перші кисті в неї з'явилися, але вже гляньте, як рясно це виглядає. Але це лише тільки початок, мабуть, і десята частина ще не квітне. Це троянда мидсаммерсноу. Як мені хтось писав, це сніг посередині літа. В переводі. Дійсно, дуже така, знаєте, як легка хмаринка. Дуже гарна, така вона біла-біла-біла. Її, ну, не знаю, їй вже, мабуть, років 7 або 8, точно вам не скажу. За цей час ця трояндочка жодного разу не вимерзала. Хворіє вона, ну як хворіє? При стандартних обробках вона не хворіє взагалі. Таке, щоб повністю не обробляти, ну, в цьому році ще не обробляла, а надалі будемо дивитися. Но якщо інші троянди хватають хвороби навіть при обробках, то цій море по коліна. Ось подивіться, які квіточки. Щоб ви розуміли розмір квіточки. Вони невеличкі, але їх навіть не сотні, я не знаю, їх там чуть не тисячі. Їх настільки, настільки багато. Ось погляньте на оцей кущик. І він весь-весь буде в квіточках. Це було, коли вона повністю розквітає, листячка тут майже не видно. Тобто вона просто біла така, знаєте, білий сугроб стоїть. Аромата в неї немає. Ну, точніше, якщо, знаєте, вже носа туди всунути, тоді десь щось чути, але таке дуже-дуже незначне. Гарна трояндочка. Я не знаю, чому цю красу, ну, ось скільки я бачу у дівчат, скільки я бачу, показують свої троянди, ніколи я не бачу цю мидсаммерсноу у них. Писали дівчата десь на форумах, що є, ну це, знаєте, такі поодинокі випадки. І не розумію, чому ця троянда, ну, так Ось погляньте. Ну, тут попелиці, правда, гляньте. Оце одна гілочка. Це базальний пагін. І оце, уявіть, одна гілочка. Це просто щось неймовірне. В цьому році взимку вона вистояла чудово. Вона вистояла в квітневі приморозки. Її не взяло. Якщо поруч біля неї Ларіса, то Ларісу я обрізала після квітня. Бачите, вона ще вся на бутонах дуже молодих, тому що вона дуже сильно примерзла в квітні, хоч зиму і вистояла. Поруч знаходяться, тобто умови повністю однакові. То мидсаммерсноу мені дуже подобається. Я, може, якось пізніше покажу вам її, коли буде повний розпуск. А ось зараз хочу похвалитися оцією красунькою. Писали мені, що я дуже сильно кручу камерою. Ну, і зараз розумію, що кручу, але так в мене виходить. Хочеться все вам показати, щоб все зразу побачили. Ось погляньте розмір цього кущика. Десь він, мабуть, ну, більше метра, набагато більше метра в діаметрі. Тобто поруч з ним щось садити безглуздо, тому що йому буде мало місця. Він як сольний буде виглядати дуже гарно. По три куща я б не совітувала таку рослинку садити, бо ви не зможете їй потім дати ладику. Як садять по три рослинки поруч, то цей сорт, ну, я би ні в якому разі не садила по три поруч. Тому що, як ви бачите, тут і в один я влізти не можу, просто не можу влізти. До речі, я ще її, вона як витривала, я її ще навіть і не чистила. Я почистила поки що лише ті, що дуже часто хворіють. А ця красунечка мидсаммерсноу. Напишу назву вам. Плетиста троянда хайгроув. Не дивуйтеся, що вона в мене така низька, я її так просто формую. Взагалі вона повинна бути плетистою, високою, але так як в мене тут вони посаджені, ці плетисті троянди, щоб закривати сусідський паркан, оцей весь, вибачте, красу цю всю, то я просто формую їх як шраби. Ця трояндочка дуже гарно на це відгукується, їй все подобається. Зараз покажу вам, ось подивіться. Вона у мене тут лише трохи, бачите, до паркану трохи зв'язана, бо вона почала валитися на перший ряд. Тобто довгі пагони трохи нахиляються.
Гарна трояндочка, в цьому році гарно перезимувала. Посаджена була восени 21-го року, якщо я не помиляюся. Це їй вже скільки, четвертий рік. Рясно квітує. Навіть зараз вже вечір, трохи чути її аромат, але аромат не такий, що чути на відстані. Тобто, для того, щоб її почути, цей аромат, потрібно підійти до самого кущика. І так, троянда Хайгроув гарно зимує. При стандартних обробках майже не хворіє. Тобто не було в мене такого, щоб я там хвилювалася, що вона дуже-дуже хвороблива. Ні. Обробляла я раніше всі свої троянди десь раза два на рік, точніше три виходи, тому що один раз весною, потім десь на початку серпня або в липні, якщо сильні дощі, і там десь в кінці серпня, тобто 10 разів я їх не обробляла. В цьому році ще ні разу не оброблялася. Ось подивіться, дощі в нас дощі, холод було все. Трохи вона примерзла такі, коли були приморозки, оці квітневі, трохи місцями її прихватило, але непогано вона себе почуває. Ось погляньте, зараз у нас 5-та година вечора. Вона на спеці на повній. Сьогодні у нас плюс 32. Ось погляньте, як квіточки себе почувають. Ну, ось перші квіточки, то, звичайно, вже трохи вже почали портитися. Така неважка троянда в догляді. Мені дуже-дуже вона подобається. Квіточок на одному пагоні, подивіться, скільки. Бачите, скільки бутончиків. За ці 4 роки вона ні разу не скидала в мене бутони. Тобто, якщо бутончик з'явився і його нічого не з'їло, то він буде квіточкою. Квіточки тривають, ну, днів 5, мабуть, як не більше тримаються. Та, мабуть, як не 7. Ніколи не рахувала, але вона не належить до тих троянд, у яких квіточки відвалюються в перший же день. Знаєте, що вранці розквітла.
А ввечері їх там вже немає. Гарна троянда. Ну, в цьому році вона в мене розквітла однією з першою. Зазвичай в мене була Мері Роуз перша. В цьому році вона була в мене чи перша, чи друга. Троянда Les Quatre Saisons або чотири сезони. Це монстр, для якого потрібно багато-багато місця. Вона просто величезна. Я її дуже сильно стрижу, я її дуже сильно обрізаю, для того, щоб вона просто помістилася, бо вона займає в мене більше 3 метрів. Цвіте доволі довго, але квіточки осипаються не повністю. Тобто всю цю красу потрібно брати руками, зламувати, тому що вона сама просто так їх, вони починають гнити потім на кущах, якщо їх залишити. Тобто всю цю красу потрібно просто брати, обривати. Цвіте одна квіточка доволі довго. Цвіте вона доволі довго, тобто не 2 дні. Це перші квіточки лише в мене почали. І ще дуже-дуже багато бутонів. Тобто на одній гілочці, ось погляньте, одна гілочка, скільки на ній бутонів. І до останньої квіточки всі квіти будуть великими. Вона не видає малих квіточок, тобто всі квіти в неї величезні. Ось подивіться ще з цієї сторони цього монстра. Це він займає в мене, мабуть, метра 2,5, як не 3. Щоб ви розуміли. Почвопокровна троянда дуже гарна, витривала. Поливається вона в мене не дуже добре, тут не дуже зручно. Не дуже зручно вона посаджена, бо я її купувала колись дуже давно на розпродажі за 50 гривень 10 штук. Це було дуже давно, років 15 їй. І коли садила, я не знала, що це буде за троянда. Ну, але вона себе добре почуває. Дуже рідко її потрібно обробляти, вона майже не хворіє. Ні разу за ці 15 років вона в мене не вимерзала, щоб їй потребувалась повна обрізка до землі. В цьому році також.
Ось я ближче підійду. В цьому році також я її залишила майже всю. Не знаю, може, наступного року трошки опять її зменшу. В плані, я просто вирізаю декілька гілочок сильних для того, щоб її омолодити. Почвопокровні троянди взагалі рекомендують просто вирізати раз на декілька років, щоб омолодити. Рясна трояндочка, ну ця спека їй не дуже подобається, як і багатьом. Ну, але ось, дивіться, 6 вечора, квіточка, гляньте, упругі квіточки, чудово себе почувають. В цьому році я її ні разу не обробляла. Один раз, коли обробляла сілкером, здається, огірки, то обробила і її теж. Тобто всі залишки сілкера, це майже препарат без хімії. Я просто залишки після огірків, на яких був кліщ, я пішла по трояндах. Більше нічим ні разу в цьому році я її не обробляла.